Вівторок, друге травня, в етері телеканалу ТВА інформаційний випуск новин «Теми дня». Вітаю! У студії працює Аліна Рябко. Про найактуальніші події міста та краю розповідаємо уже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває чотириста тридцять третя доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Росія і надалі застосовує тактику терору. Минулої доби противник завдав дев'ятнадцять ракетних ударів, сімнадцять авіаційних ударів, здійснив двадцять п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ворог зруйнував та пошкодив житлові багатоповерхівки, приватні житлові будинки, школи, лікарні, дитячі садочки та іншу цивільну інфраструктуру.
Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили пункт управління, шість районів зосередження озброєння та військової техніки, два склади боєприпасів та один склад пально-мастильних матеріалів ворога. Загалом минулої доби наші захисники ліквідували чотириста шістдесят російських окупантів, знищили один танк, одну бойову броньовану машину, дев'ять артилерійських систем, три засоби П П О, один Б П Л А оперативно-тактичного рівня, п'ятнадцять крилатих ракет, шість автомобілів та одиницю спеціальної техніки.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Віддали життя за свободу, незалежність та територіальну цілісність України. На Буковині попрощалися з трьома героями. З молодшим сержантом Чобаном Миколою, воїном військової частини А сорок чотири тридцять шість, прощання відбулося в селі Великий Кучурів. Солдата Кучурку Віталія, воїна військової частини А сімдесят три шістдесят дев'ять, в останній шлях провели в селі Вашківці. Солдату Пишкову Сергію, воїну військової частини А сімдесят один вісімдесят сім, останню шану віддали на Алеї Слави Центрального кладовища Чернівців. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Тримаємо першість у сфері рекреації. У Чернівцях на прес-конференції представили та обговорили потенціал Буковини як оздоровчого регіону. Тож, які природні ресурси ми маємо і що з ними планують робити далі у наступному сюжеті.
Буковина – одна з лідерів у переліку найбільш багатих на корисні родовища регіонів. Відтак, аби наявні ресурси були правильно використані, Чернівецька обласна рада почала співпрацювати із Українським науково-дослідним інститутом медичної реабілітації та курортології. Зокрема, і розпочали перемовини щодо відновлення чіткої системи будівництва оздоровчих комплексів та промислове фасування мінеральних вод.
Ідея цієї роботи прийшла ну, поруч з волонтерською роботою. Це якраз коли ми неодноразово проїжджали місто Одеса. І те, що ми розуміємо прекрасно, що ми вже сьогодні повинні створювати, не говорити, а створювати умови ті, які повинні надаватися нашим воїнам, нашим ветеранам і всім людям, які того потребують. Я маю на увазі ці лікувальні, реабілітаційні послуги. А тому ми почали займатися тим і подивитися, що, що ми можемо запропонувати.
Аби вивчити весь потенціал Чернівецької області у цій сфері, інститут витратив понад півстоліття, а зараз всі результати зібрали в одному збірнику.
Це десь близько сімдесяти п'яти років наукових робіт по всій Україні, в тому числі в Чернівецькій області, якими ж ресурсами володіє Чернівецька область, які властивості цієї води. Потім ми хотіли це зробити так, щоб представити цей матеріал, цю збірку. Робоча назва його була «Атлас». Ну, по факту це такий, ну, візуальний доказ тому, якими ж унікальними властивостями і якими джерелами володіє Чернівецька область. І ми хотіли його зробити максимально презентабельним для того, щоб ми могли його презентувати всім. І робимо це сьогодні. Це, це, це перша така наша зустріч. Робимо це відкрито, щиро і будемо давати всі ці матеріали, де тільки можна буде.
Чернівецька область не настільки багата, наприклад, як Львівська, на так звані джерела, родовища природних мінеральних вод. Але ми маємо казати не про кількість, а про якість і унікальність.
Відтак, особливе значення в книзі приділили природним лікувальним ресурсам. Такі об'єкти Буковини придатні для використання з метою медичної реабілітації військових.
Унікальні родовища сульфідних і йодобромних вод є найсильнішим капіталом, який ми сьогодні можемо використати, по-перше, для профілактики хронічних захворювань. Для вас не секрет, що для Буковини є питання ендокринологічних захворювань.
Також на прес-конференції наголосили, що такі ресурси надають можливість проводити системну профілактику захворювань. Тож зовсім скоро наш край може стати своєрідним оздоровчим регіоном для всієї країни. Людмила Труфан, Ірина Молдован, Руслан Бацюк. Теми дня Т В А.
Як друковані та онлайн-видання мають працювати згідно з новим законом про медіа. У Чернівцях відбулася зустріч, покликана навчити представників ЗМІ діяти в нових реаліях. Тож про що говорили та як обласна організація Національної спілки журналістів відреагувала на нововведення, розповідаємо уже за мить.
Набув чинності новий закон про медіа. Відтак представники ЗМІ вже не вперше зібралися у професійному колі, аби розглянути ті чи інші особливості роботи преси Буковини в умовах нововведень. Цього разу організували зустріч з представниками друкованих та онлайн-медіа.
Дотримання контентних обмежень, так, що стосується поширення інформації з урахуванням того, щоб не було дискримінаційних висловлювань, розпалювання Чи шкоди психічному здоров'ю дітей. І багато-багато таких моментів, які можна буде переглянути і в статті тридцять шостій, зокрема, і цілий розділ, який визначає роботу медіа під час військового стану, це дев'ятий розділ, там теж окремі контентні обмеження передбачені.
Втім, Любов Нечипорук зазначає, що буковинські медіа у своїй роботі і раніше сумлінно дотримувалися таких контентних обмежень.
Це все ж таки такі...
Тож з цим наразі проблем немає. Однак є певні нововведення для друкованих медіа, які враховують воєнний стан країни.
Вони повинні зареєструватися на час воєнного стану, тому що в мирний час передбачено, що така реєстрація є добровільною, але під час оголошення воєнного стану і п'ять років після його скасування друковані медіа підлягають обов'язковій реєстрації. Онлайн-медіа реєструються добровільно і в мирний час, і у воєнний час.
Що ж стосується інформаційних агентств, то і тут є певні особливості роботи, які вони мають враховувати.
Інформаційні агентства, так, які працювали досі і мають свідоцтва на державну реєстрацію як інформаційні агентства, їхні свідоцтва будуть чинними до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Відповідно, після цього терміну вони чинність втратять, і е, суб'єкти, ті, які наразі є, були інформаційними агентствами, вони мають визначитися зі своїм статусом а, і прийняти рішення, чи реєструватися, скажімо, як онлайн-медіа добровільно, чи, можливо, як друковані медіа, вже залежно від а, того, в якому, в якій формі вони виходять.
Відтак в обласній організації Національної спілки журналістів кажуть, що є кілька принципових позицій, які варто було б врахувати під час ухвалення закону про медіа.
Повноваження регулювати діяльність медіа надали Національній раді з питань телебачення і радіомовлення. Національна спілка журналістів, медійні організації вважають, що це неправильно, тому що зараз медіа виключно регулюються державою. Чому так? Тому що ми знаємо, що є вісім представників Національної ради, половина з яких ухвалює Верховна Рада України, і четверо представників є президента. І загалом це державний орган, який регулює медіа в Україні. Мали з розробкою закону про медіа, ну, з того всього ухвалено, ну, якісь дуже
Разом з тим Володимир Бобер вважає позитивним те, що закон про медіа регулює боротьбу з антиукраїнськими ЗМІ.
простому читачу звертатися до судів, до якихось інших органів, коли він бачить, що медіа кудись не туди, не туди дивляться, не те роблять. Ось. Але річ не в тому, щоби пресувати медійні організації, радіо, телебачення, газети. Ось. Річ про те, щоби ці всі медіаорганізації працювали на Україну, і як зараз так іде війна в Україні, працювали на перемогу.
Тетяна Дубіцька, Катерина Гушул, Максим Білоткач. Теми дня Т В А.
Водій не впорався з керуванням. На Буковині сталася дорожньо-транспортна пригода. Так, автомобіль, за кермом якого був сімдесятичотирьохрічний житель міста Бричани, з'їхав у кювет. Внаслідок цього травмувалася сімдесятичотирьохрічна пасажирка машини, яка також є громадянкою Республіки Молдова. Забоєм грудної клітки та переломом ключиці її госпіталізували до медичного закладу. Зупиняли контрабандистів пострілами. Минулої доби на Буковині прикордонники припинили незаконне переміщення тютюнових виробів до Румунії. Учора надвечір біля пункту пропуску Красноїльськ виявили трьох осіб з пакунками за спиною. З появою військовослужбовців чоловіки покинули свої ноші та вдалися до втечі, аби уникнути відповідальності. Не зупинили пачкарів і попереджувальні постріли. В ході переслідування та пошукових дій охоронці кордону затримали двох мешканців села Красноїльськ. Після перевірки місцевості прикордонники виявили пакунки, в яких знаходилося два з половиною тисяч пачок сигарет без марок акцизного податку України. Обох правопорушників притягнуть до відповідальності. Вогонь знищив частково покриття будинку та речі домашнього вжитку. На Буковині сталася пожежа. Так, першого травня у селі Малинці Дністровського району рятувальники ліквідували загоряння в житловій будівлі, яке виникло через необережне поводження з полум'ям. А все через те, що неподалік будівлі господарі розвели багаття та залишили його без нагляду, внаслідок чого вогонь перекинувся на будинок. Приїхавши на виклик, пожежники запобігли подальшому поширенню полум'я. Більше, ніж я, солідарність і допомога в темні часи. У Чернівецькому ліцеї номер дванадцять відкрили освітню виставку. Там представили історії молодих людей, які є взірцем для однолітків. Про мету та важливість виставки розповідаємо уже за мить. Утверджувати особисту позицію школярів та надихати до власних дій. У Чернівцях відкрили освітню виставку «Більше, ніж я. Солідарність і допомога в темні часи». Це жива експозиція, надрукована на великих стендах, які подорожуватимуть кількома містами України. Тут представлені історії десятьох молодих людей, які об'єдналися заради спільної мети.
Це надзвичайно потужний освітній і методичний інструмент для педагогів, а також досить великі і важливі можливості для наших учнів. Учнів, підлітків, які живуть в складний час, темний час, як сказано на виставці. Але гіди будуть працювати і розповідати про історії десяти успішних молодих людей, фактично їхніх однолітків, які в складний час, в час війни, е- зробили унікальні можливі речі, які по силу робити сьогодні молоді.
Виставка має окреслити шляхи для солідарності, допомоги, підтримки, доступні саме підліткам. Цікавим є те, що гідами є самі учні навчальних закладів, які попередньо пройшли відповідну фахову підготовку з тренерами міжнародного класу. А тепер вони проводять інтерактивні екскурсії для своїх однолітків-школярів за принципом «рівний рівному». З ліцею номер дванадцять на таку ініціативу відгукнулися шість учнів та учениць.
Загалом це дуже цікавий досвід.
Ми розглядаємо дуже популярні та дуже важливі теми, які було би дуже цікаво і підліткам, і дорослим людям. Це тема солідарності, це фемінізм, це про дискримінацію, чому не можна дискримінувати і чому толерантність вона важлива.
Ми розказуємо в більшості про історії певних людей, які якось е, були допомагали людям, скажімо так. Е, волонтери фактично, більшість. Це все живі люди, в яких навіть самостійно брали інтерв'ю, ми це все записували, розказували. І зараз ми розказуємо цікаві історії, щоб люди були більш солідарні до тих людей. Тобто, щоб люди розуміли, що таке солідарність, щоб їм було, ну, зацікавити людей в плані розвитку.
Екскурсії у ліцеї номер дванадцять розпочали з першого травня. Долучитися можуть охочі з різних закладів загальної та середньої освіти. Сьогодні на виставці, приміром, була і учениця ліцею номер п'ятнадцять Олександра. Каже, такі виставки не просто цікаві, а й дуже важливі.
Важливі і вартісні, дуже цікаво було узнати про історії людей, як може бути важко або як справлятися у скрутних ситуаціях. Дуже було гордо почути про таких людей, які живуть в Україні.
Оскільки ліцей має потужну навчально-методичну базу у галузі правознавства, виставка київської організації зацікавила як вчителів, так і керівництво закладу, стверджує директорка ліцею номер дванадцять Бабух Руслана.
Саме ця тематика сьогодні надзвичайно актуальна для будь-якого громадянина України. Чи це буде дитина, чи це буде підліток, чи це буде дорослий. І нам приємно приймати саме в себе на базі нашого навчального закладу виставку про толерантність, про терпимість, про те, що діти мають виховуватися в суспільстві любові і миру.
Аліна Рябко, Катерина Ксенюк, Василь Ставчанський, Теми дня, ТВА. Спалахи фотокамер, майже сотня зіркових гостей та вісім днів трансляції кіно. І у цієї метушні є причина. чотирнадцятий Одеський міжнародний кінофестиваль, який цьогоріч збирає богему у Чернівцях. Про деталі гучної події розповідаємо уже за мить. Майже сотня зіркових гостей як з України, так і з-за кордону, режисери, сценаристи та всі, хто має відношення до кіно, незабаром завітають до Чернівців. Оскільки славнозвісний міжнародний Одеський кінофестиваль повертається в Україну. Цьогоріч він відбудеться з дев'ятнадцятого по двадцять шосте серпня у двох містах – в Одесі та Чернівцях. У межах кінофестивалю будуть дві програми – національно-конкурсна та міжнародна. Місто Чернівці буде основною локацією саме для міжнародної програми. Крім того, спеціальні покази будуть і для Одеси.
Сам фестиваль, він і націлений на те, щоб не тільки підтримати українців, підтримати українську кіноіндустрію, українського глядача, але також і показати міжнародним нашим партнерам, що в Україні можна працювати, в Україні можна створювати кіно, можна знімати кіно, можна показувати кіно, тому що це така проблема, з якою працює вся індустрія. Багато хто навіть не хоче нам давати кіно на Україну, на покази На наш регіон в зв'язку з тим, що, звичайно, всі розуміють, що в країні війна і воно просто може не вийти.
Фестивальним домом у Чернівцях буде центр Івана Миколайчука, де відбуватиметься церемонія відкриття та закриття фестивалю. А ще можуть бути і додаткові локації. Одна з них у кіноконцертній залі Чернівці, яку до того часу намагаються довести до ладу, а інша в українському Хогвартсі – Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича.
Що саме буде відбуватися в місті Чернівці? Буде е, конкурс національного кіно, який буде складатися із ігрового повнометражного і буде складатися із документального повнометражного кіно. Тобто ми очікуємо десь біля десяти стрічок. Міжнародна програма, яка буде складатися із європейських фільмів, анімаційних, документальних, ігрових, те, що буде відібрано нашою відбірковою комісією.
Нещодавно відкрили прийом заявок фільмів до конкурсу, а вже в липні оголосять відібрану програму. Для всіх інших показів, які матимуть місце, також підготують спеціальні програми. Вони будуть присвячені чи то приїзду зіркових гостей, чи то певній тематиці. Наразі триває підготовка та відбір фільмів. А ще у рамках кінофестивалю проведуть індустріальну програму, що передбачає дискусії, воркшопи, майстер-класи від зіркових гостей. А хто саме відвідає місто, поки таємниця, яку розкриють ближче до події. Відомо тільки, що будуть як українські, так і світові зірки, які підтримують Україну та українців на міжнародному рівні. Зокрема, саме вони і стали однією з причин обрати для кінофестивалю саме місто Чернівці.
Чернівці – це дійсно дуже гарне місто, і захотілося показати саме ось нашим міжнародним гостям Чернівці з усіх сторін. І ми маємо таку прекрасну локацію, ми маємо Миколайчук-центр, який може прийняти наших гостей. Ну і ще, звичайно, це найбезпечніше місто в Україні.
А ще тому, що місто знаходиться близько до кордону, оскільки іноземці бояться їхати в Україну, додає пані Анна. З самого початку Одеський міжнародний кінофестиваль славиться червоною доріжкою. Утім, цьогоріч вона буде тільки після перемоги, каже Анна Мачух. Для чернівців прийняти міжнародні фестивалі, яких цьогоріч буде аж два, надважливо, стверджує директорка культурно-мистецького центру імені Івана Миколайчука.
Одеський кінофестиваль, звичайно, що привезе сюди ще більше відомих людей, котрі знімають кіно, котрі живуть кіно. Тому ми будемо намагатися, аби під час оцих індустрійної серії, да, щоб, щоб якомога більше людей могли прийти, могли повчитися, зрозуміти, що таке кіноіндустрія, і зрозуміти важливість Впроваджувати її, зароджувати в Чернівцях. Дуже маю велике сподівання, що воно стане поштовхом до того, аби до нас приїздили і аби в Чернівцях знімали кіно. Не тільки українське, але й європейське.
Квитки на кіно будуть платними, утім, це буде дешевше, аніж комерційні фільми, кажуть директорки, а частина коштів піде на потреби зе ес у.
Відповісти на найважливіші запитання. Так, я думаю, що я погодилася і обрала саме Чернівці, і сподіваємося, що впораємося і...
Аліна Рябко, Юлія Калинчук, Василь Ставчанський. Теми дня, ТВА. Таким побачили цей день наші журналісти. Дізнавайтеся більше цікавих та актуальних тем на сайті ТВА. Затишного вечора та позитивних думок. До зустрічі в ефірі.